Якщо після публічних виступів ви відчуваєте шалену втому, відсутність енергії і спустошення, можливо, ви не знаєте про ці важливі речі. Перше, дуже важливо навчитися керувати власною енергією і витрачати її стільки, скільки необхідно для вашої задачі. Можливо, ви сильно хвилювалися, думали, як вас сприймають, метушилися, робили багато зайвого. Можливо, ви були погано підготовлені та не піклувалися про те, щоб перед виступом побути на самоті і зібратися. Друге. Якщо у вас мало енергії після виступу, можливо, у вас було її мало і до нього. Якщо ви проявляєтеся публічно, виступаєте, працюєте з людьми, ви маєте постійно підтримувати високий рівень енергії. Дуже часто ми схильні витрачати її не туди, куди потрібно. Я пропоную практику, яку ви можете зробити зараз для того, щоб змінити це і повернути собі свою природню енергію. Напишіть список з двадцяти речей, які забирають у вас енергію. І подумайте, як ці речі викреслити з життя або мінімізувати. Бережіть свій внутрішній ресурс і приходьте до людей тільки наповненими.